Помста Збройних сил України за сто двадцять восьму бригаду. В мережі з'явилося відео, як українські військові накрили окупантів у день ракетно-артилерійських військ Р Ф під час нагородження в Херсонській області. Під вогонь потрапила вісімсот десята Севастопольська бригада морської піхоти. Відповідне відео на своїй сторінці в соцмережі опублікував журналіст і блогер Денис Казанський. Як раніше повідомляв український військовий Мадяр, попередньо двадцять п'ять російських військових убито, близько сотні поранено. Тим часом у зет-пабліках, які зловтішалися загибелі українських військових із сто двадцять восьмої бригади, почалася істерика. Нагадаємо, що росіяни намагалися сховати місце свого збіговиська, воно було ретельно замасковано на узліссі, але не змогли. У тимчасово окупованому Криму знову тривожно. Увечері двадцять першого листопада місцеві жителі повідомили про вибухи в Євпаторії та Саках. УНІАН з посиланням на кримські телеграм-канали повідомляв про можливу пожежу на Сакській ТЕЦ. Як доказ, моніторингова група «Кримський вітер» показала фото одного з очевидців пожежі. Також гучно було вночі у Новоозерному на Донузлаві. Місцеві мешканці у чатах писали про приліт, а у Севастополі рано вранці закрили рейд через бухту. Також повідомлялося, що гелікоптер Мі вісім здійснював обліт берегової лінії Севастополя. Окупаційна влада мовчить про ситуацію на півострові. У Міноборони Р Ф вранці відзвітували про збиття трьох безпілотників над територією Криму. Тим часом Головне управління розвідки України заінтригувало цікавими кадрами, знятими бійцями спецпідрозділу «Артан» неподалік Кримського мосту. Кримський осінній вітер і абсолютно зайва конструкція, натякають у ГУР.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна може зупинити війну із Росією. В інтерв'ю телеканалу Fox News український лідер зазначив, що для цього доведеться віддати окупантам Крим та Донбас.
Yes, we can stop this war if we Russia
Так, ми можемо зупинити війну, якщо ми віддамо Росії Донбас та Крим, але наша країна не готова до такого мирного плану.
my country will not be ready.
Він також заявив, що готовий зустрітися з Дональдом Трампом і вислухати його мирний план щодо України, та висловив надію на допомогу Конгресу США. Як повідомляє УНІАН, згідно з аналізом видання «Тайм», війна Російської Федерації проти України без значних змін триватиме ще як мінімум рік. Видання зазначає, що українська влада не зможе віддати Російській Федерації захоплену українську землю. При цьому Захід міг би запропонувати президентові України Володимиру Зеленському щось в обмін на його готовність торгуватися з Путіним. Наприклад, обіцянка профінансувати повну реконструкцію країни, зокрема за рахунок заморожених російських активів.
Ізраїль погодився припинити вогонь у секторі Гази для звільнення п'ятдесяти заручників, повідомляє The Times of Israel. Уряд Ізраїлю схвалив перемир'я з Хамас. Припинення вогню триватиме щонайменше чотири дні, і пауза може продовжитися ще на день за кожних десять звільнених ізраїльських заручників. Натомість Ізраїль пропустить у сектор Газа вантажівки з гумдопомогою та паливом, а також ізраїльська сторона має звільнити близько ста п'ятдесяти палестинських ув'язнених, жінок та неповнолітніх, виняток засуджені за вбивство ізраїльтян. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху перед засіданням уряду назвав це рішення важким, але правильним. При цьому він заявив, що Цахал продовжить воєнні дії одразу після виконання угоди. Тим часом у США та Є С відреагували на перемир'я між Ізраїлем та Хамас. У Вашингтоні вітали угоду, йдеться на сайті Білого дому. Також президент Америки Джо Байден та голова дипломатії Є С Жозеф Борель наполягають на звільненні всіх заручників у секторі Газа. Як відомо, бойовики Хамас можуть утримувати у секторі Газа близько двохсот сорока заручників.
Міноборони Росії та російська політична верхівка докладають зусиль, щоб придушити істерику через українські операції на лівому березі Херсонської області. Як повідомляє УНІАН, аналітики Інституту вивчення війни звернули увагу на заяви міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу про те, що нібито російські війська стримують Зе Ес У на Херсонському напрямку.
Все попытки В С У провести десантную операцию на Херсонском направлении не увенчались успехом.
Аналітики припустили, що заява Шойгу є спробою применшити стурбованість деяких російських воєнкорів щодо нездатності росіян рішуче відбити українські атаки на східному березі Дніпра. Але, як підкреслили в інституті, йому навряд чи вдасться заспокоїти незадоволення, що зростає у російському інформаційному просторі. Як повідомляє Інститут вивчення війни, українські військові й надалі продовжують утримувати позиції у Кринках біля Антонівського автомобільного посту та Малого залізничного мосту. Генеральний штаб України повідомляє, що минулої доби сталося сорок вісім бойових зіткнень, а під артилерійським вогнем противника опинилося понад сто п'ятдесят населених пунктів. Зе Ес У відбили вісімнадцять атак противника на Мар'їнському напрямку, продовжують штурмові дії на південь від Бахмута Донецької області. А підрозділи ракетних військ вразили два склади боєприпасів противника. На Авдіївському напрямку окупанти не залишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогові значних втрат. На Запорізькому напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії у районах Роботиного та Кам'янського. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдаючи окупаційним військам збитків у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. Кількість втрат російської армії з початку вторгнення в Україну складає більше трьохсот двадцяти тисяч військових.
Верховна Рада України підтримала в першому читанні законопроєкт про надання англійській мові статусу міжнародної. За проголосувало двісті сімдесят вісім народних депутатів. Тепер він має бути ще ухвалений парламентом як закон і підписаний президентом України. У разі його прийняття закон зобов'яже володіти англійською мовою тих, хто претендує на посади державних службовців категорій А, Б і В, голів держадміністрації, поліцейських середнього і вищого складу та прокурорів. Англійська мова як мова міжнародного спілкування може використовуватись в діяльності Збройних сил України і Національної гвардії. А ще торкнеться сфер транспорту, охорони здоров'я та освіти. Зокрема, англійська мова стане обов'язковою до вивчення у дитсадках для дітей раннього, молодшого та середнього віку та для тих, хто здобуває повну загальну середню освіту. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, норма про показ англомовних фільмів у кінотеатрах мовою оригіналу з субтитруванням українською була виключена із законопроєкту рішенням профільного комітету. На думку експертів, реформу англійської мови варто починати не з обмежень на дубляж фільмів українською, а з освіти в школах та вищих навчальних закладах.